Вітаю, друзі! Ми з вами на базі. Зараз буквально 2 секундочки поговоримо. Назвемо переможців. Відео буде трошки, знаєте, з двох частин. Там чуть раніше знімав і продовження. І, звісно, всі там ви задаєте питання, як там розіграш. Ну, під відео, де трактор Малюк, Андрій Павлович назвав переможця, зараз я вам вставлю. До Артема також зателефонував, він зараз воює, як ви знаєте.
Особисто перевірив. Він на фронті, б'ється славно.
І вставлю переможця. Цей коментар — це подяка особисто мені від людини, яка звернулася до мене, щоб я в своїх відео оприлюднив звернення до президента України о присвоєнні звання Герой України нашому земляку. Дякую. А я в свою чергу дякую всім вам, що ви не полінувались, перейшли за посиланням і підтримали цю петицію. І ще, до речі, звертаюся ще раз до вас. Там залишилось не так багато, вже більше 20 тисяч підписів, а потрібно 25. Так що, будь ласка, я і в цьому відео залишу посилання, перейдіть, не полінуйтесь, давайте підтримуємо і доведемо це розпочате діло до завершення, до якогось логічного кінця. Я знаю, що багато блогерів зверталися, думаю, ви бачили це звернення, і я зараз ще раз поставлю вам нагадування і ще раз залишу посилання. Будь ласка, давайте підтримаємо його. До нашого президента України по присвоєнню почесного звання Герой України Лященку Дмитру Віталійовичу. Він загинув, захищаючи нашу країну. У нього залишилось дві донечки.
Небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, назад усім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.
Всем привет. Сьогодні холодно, капець, сьогодні похолодало.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
Холодно,
Вітер підіймав небо.
Що?
Я маю надію, що ми завершимо розпочате діло з вашою допомогою. Так що, будь ласка, не будьте байдужі, перейдіть і підтримайте цю петицію. Там залишилось буквально декілька днів і не так багато підписів. Будь ласка, підтримайте. Під своє відео два коментаря, які набрали саме більше вподобайочок наших.
Так що подивилися, дякую всім, хто писав. Звісно, дуже багато було гарних коментарів, дуже багато писали віршів, дуже б хотілося всім подякувати, всіх нагородити. Ну, вибрали хлопці, кого вибрали, вибрав я, по лайкам, коментар вибрав від себе. Так що вибачте, хто не став переможцем, будь ласка, буде закріплений телефон по замовленню посівної сої, набирайте на нього, звертайтесь і по 1000 гривень вам на карточку перерахують. Що ви... Ну, а далі зараз монтую відео і все по порядку ви побачите. Так що залишаємося на каналі і дивимося. Траву машинка.
Скарифікатор Прокрафт.
Як-як?
Скарифікатор фірми Прокрафт.
Ага, ось така машина. Щас.
Можна нас в моноліті купити.
Ну, в моноліті на все можна купити, не тільки це.
Пошли, я покажу.
DeWalt, Vitals, ProCraft, все, що хочеш, любі марки. Makita, Текман. А ну підніми, що там знизу, щоб я показав людям. Ага, отакі ось.
Сюди ще можна поставити ножі для аерації, такі великі ножі, вони ставляться, міняє смінна насадка. І воно, виходить, буде піднімати трошки землю, розрихлювати. Ну так, мінімально. Ну теж тут треба без фанатізму, бо можна ж переборщити.
Ну, граблями це треба вичесувати. Ми якщо коли граблями отакими, ну це дуже довго вичесувати. А так ось проходиш і воно все включає.
Тут треба просто трошки підзаповнити.
Ну, да, потім грабельками і оце виходить. Скільки з газона, вон ще нам треба ось. І треба ось оце ще все вичухати. Так що займаємося газоном. Так, можете нас поздоровити. Віяння соняшника ми завершили. Бачите, склад пустий. Замітаємо, видуваємо все. Дуйками ще раз замітаємо. Покажу вам ось, бачите, які відходи, які вже бачите в останній раз. Нашу віялочку, бункерок, наш зал. Зараз будемо засипати туди сою, віяти сою. Побачили? Зараз зайду ще в той склад. Як там у нас соняшник умістився. Так що йдемо. Склад відкритий. Бачите, яка у нас сьогодні погода. От така погода. А перевіять нам ото. Піонер серії А то лежить.
До речі, небагато, але ще трошки є нашої сої на посів. Люди задавали питання, є соя на посів. Беруть дуже мало, ми її оставили її мало, і дзвонять мало. Ну, я зараз <laughs> спрашиваю, чи ви не рекламуєте сою. Та і не рекламую, її особо немає. І якщо осталось, може, там так, вона вже розписана практично вся. Ну, ще трохи-трохи буквально. Якщо хто звернеться, посчитаємо, бо я посію Піонер серії А, можливо, трохи буде в запасі. Так що можете звернутися. Так, кучка соняшника, бачите, як вмістилась. Перевіяли і, як завжди, покажу вам наше насіння сої. Ось бачите, яке. Така непогана соя. Є трохи зеленого, ну, схожість там 75 під 80, енергія, схожість нормальна. Самі сіємо і вам пропонуємо. Ну, в прошлому році ви самі розумієте, яка була погода, тому нема такого, як позапрошлому році, що 98, 96, 92, 94, так десь 75-80 енергія всхожість. Сіятимемо, як я вже говорив, по 70-80 кг. Ну так будемо налаштовувати. Не менше 70, не більше 80. Вона хорошо гілкується. В принципі, врожайність будь здоров. Там люди писали, що <laughs> пожалувався, там, що не так зробили там турбіну, там, чи щось не так установили, а сам там сою продавав. Ну, люди добрі, я що є, те показую. Да, коли там трошки чаще зупиняли сівалку, бува, кидало трошки більше мусора в сіменний матеріал нашої сої. Бували такі нюанси. Ну, я все чесно показував і признаю. Навіть один чоловік дзвонив, казав, от мені не сподобалася соя. Я кажу, питань нема, верніть, привезіть, і я вам плачу дорогу, раз вам не подобається, і верну кошти, тут питань на це нема. Чоловік посіяв, потім ще знімав відео, показував, довольний урожаєм під 40 і все. У них там трошки дощики пройшли, Сумська область. Я думаю, він мене бачить, напише коментар, підтвердить. Посіяв, все нормально вийшло. Тому я і запитав того чоловіка, ну ладно, вам не сподобалось насіння, а врожай сподобався чи ні? Ну, у відповідь поки тиша. Сімена обісрали, а результат не написали. Ну, знаєте як, писати можна все, що хочеш, да? І говорити. Головне, щоб це була правда. Ото так. Так, Т-150 стоїть, весь на мазі, 170-й. Як ви бачите, мотор зробили, запустили. Є ще поки нюанси, там налаштовуємо деякі деталі. Компанія Friend должна появитися до нас у вівторок. Все покажемо, розкажемо. Я думаю, всі наші непорозуміння ми виправимо. Сюди будемо ставити гексагон. 70-60, ну вони вернуть там 200 доларів.
Руль, все, я думаю, буде нормально. Ну, приїдуть, розкажуть. Це <laughs> так, анонс, а далі ви все побачите. Головне, що люди йдуть на контакт, готові виправляти свої помилки. Я завжди задаю, якщо я в чому-то винуват, скажіть, в чому я винуват. А якщо є вина ваша, або там менеджера, або того, хто встановлював, там, ради Бога. Головне, щоб ми всі люди і могли якби признавати свої помилки. Ми теж не святі, ми теж помиляємося, щось бува ламаємо. Ну, якщо це наша вина, ми її приймемо, 10 разів вибачимося. Саме головне, я завжди говорю, все, що я кажу, роблю це не за гроші. Головне, щоб люди до цього відносились відповідально. Приїхали, зробили, раз нормально. Хай воно буде дорого, ну якісно. Оце саме головне. Тому що дешево нічого не буває. Сергій Петрович вже зробив комбайна, а Юрій Іванович десь тут щось робить. О, ось і Юрій Іванович, да? Я думаю, що тут Юрій Іванович робить? Привіт, Юр.
Юрій Іванович. Юрій Іванович
Що?
очки спалив, перчатки спалив, кофту спалив.
Очки які?
Ну як, які оці?
Ну нічого, фірма виділе. Це ж на роботі, не десь, не на п'янки, що ж поламав. Що ми? Вирізаємо і нержавейку, да? Оце ось ці гниляки, що ти вирізав, да? Оце листи.
Ну, воно, Саш, я подивився, середину вирізав. Вроді таке товсте, думаю, замінити середину. Потім, коли прорізав, воно іменно оця часть отут.
Ага.
Низ. Він вже, ну, витерся. Смисл тоді.
Та ну воно й видно, Юру, ну воно і ось таке вже, таке все. Нічого, ви вирішили отак ось одрізати, да, Юр?
Да, тут потрібно.
Отут якраз тут, по трубу і сюди нержавійку. Все, комбайн вже в тебе на мазі, правильно?
Та ну як, прокрутити треба, подивитися. А що з ремкомплектом?
Ось бачите.
Нічого.
А, зараз наберу, Юр, зараз за ремкомплект наберу. Все, прокрутили. А, до речі, гідростатику ще раз знімали насос, відправляли. Ну, люди, бачите, адекватно до цього відносяться. Нас почало трошки там підкапувати на флажку і по корпусу, да, прокладки. Набрали, люди кажуть, відправляйте все, глянемо. Відправили.
Ну, поки стоїть, от дивись.
Все, поставили, питань нема, нічого ніде.
Ну, сьогодні, правда, не
Ну, а хоча перед цим ми робили в них дуже багато всього і ніколи питань не було.
два комбайна що.
Саме головне, що люди адекватно реагували на наші зауваження. І все, і нема нічого. Да, є такий нюанс, є. Поставили, капелька висить, позвонили, кажуть, щоб не було питань, мало ли що там могло трапитися. Не шукали винуватих, нас не <laughs> оскорбляли, що ми такі сякі, якісь неправильні. І зробили, зараз поставили, питань немає. А ну, дивись, бо я вже розказав, що все нормально. А раз розказав, значить так і должно бути, правильно? Юр? Ми ж брехати не будемо, правильно? Ми ж не брехуни. Бо я По турбіні він показав, розказав, відео скинув, так він написав, що я дебіл.
Ага.
Поняв? Не він, а я. Ну, значить, хай буде я. Я кажу, ви б лучше, ну, до речі, я вставлю переписку з чоловіком, почитаєте, як люди реагують на зауваження.
Ну, капель я тут не бачу, не висять. Зверху, хто у нас, що там.
Ну, на флажку ж все нормально. У нас на флажку і знизу висіли капельки. Не стали ми чекати чогось там ето, позвонили, сказали, відправляйте. Відправили, люди передивились, поставили, зараз вроді би все нормально. Так що цю фірму ми вам можемо рекомендувати по ремонту гідростатики, хлопці молодці.
Тут сухо, ну це воно таке жирне.
Обійдусь. А ну посвіти туди, я приближу. Нормально, да, все? Я ж він робив вже скільки, все нормально. Як нормально, нормально, я завжди говорив, нормально реагують на зауваження. Якщо нормальні подпаливні, Женя в Полтаві, нормально, да, вони поставили нам, поставили підкачку з підкачкою. Зараз підійду до трактора, до речі, покажу. Ну, підкачку вони не ремонтують, поставили нову, по номерах глянули оригінальну. Питань нема. По насосу вони його не робили, просто підрегулювали, поставили там резину, яку де поміняли, сальники, не тече, все. Питань по їхній роботі нема. З подкачкою, ту, що поставили вони нову, проблема є. Ну, люди адекватно реагують, вирішують питання. Можливо, ми самі оцей солдатик замовимо, да, Юрій, і все. Воно, в принципі, нічого страшного з нас не убуде. Ну, хоч не обзивають тебе нічим. І, до речі, непогана фірма. Теж зараз ставлю. Це шнек, що зробили нам, да, Юр? Покажу ще раз номер телефона людей. Шнек це в бункер. Отут він настояв, я вам його показував, але він вже на комбайні. Ну, ЗІЛ, як завжди, стоїть, чекає. Оце, що ми встигли зробити, зараз займалися мотором, займаємося насінням сої. Готуємо до прикриття вологи. До речі, земля парувала, як ви бачили, у нас парувала земля. І це є добре. А де телефон? Тільки так, не спішимо прикривати вологу. Ось, як можу рекомендувати людей, до яких ми звертались, ось дивіться, їхня візитка. Дзвоніть, чим займаються люди, ось їхній телефон. Нормальні, адекватні люди.
Ось їхні витки, які вони нам зробили, все. Плюс вони, ось бачите, ще що роблять. Читайте, дивіться, звертайтесь до них. До Жені потопленій теж ще залишу телефон, будь ласка, звертайтесь. Ігоря по Кіровограду, по гідростатіки, давно вже чоловік цим займається. Також, будь ласка, звертайтесь, ну дуже багато, вже, мабуть, 20 чи 30 ми в нього зробили, у мене ще були бізони робили. І 108 класи були, і меги були, зверталися, то питань по роботі не було. Це єдине, що було в цьому році. Ну, люди адекватно все відреагували, зробили. Що по турбіні, ну, самі бачите, переписку ви бачили, ну. Отак люди реагують і кажуть, відправляйте ще раз до мене. А що ж його відправляти, ту турбіну, якщо чоловік з першого разу не зробив? Ви що, вважаєте, що з другого разу він зробить? Я знаю мастеров, коли звертаються, задають там питання по зазорам, по всьому, роблять раз. От як я звертаюсь на Промоторс, в мене питань нема. Це є така фірма, зайдіть в інтернет Промоторс, вони там блоки, шатуни, все там роблять, провіряють, восстанавлюють те, що можна, колінвали там, ну, протачують. Те, що вже не годиться, вони його вже кажуть, це вже не годиться, викидайте. Це можна там ще реставрувати, там зробити, профунгінувати, там, ну, там різні технології в них є. Ну, так що, ото так, ми живемо, так працюємо. А ви напишіть, до речі, як ви живете, як працюєте. До речі, дивився ще одне відео. Вийду на вулицю з вами, договорю. Дивився ще одне, бо там бітовки, що вам дивитися. А так ми поговоримо і заодно ви подивитесь на наше подвір'я. Дивився одне відео, є фермер UA. Коротше, теж пише, що от що там акумулятори поставив год-два. Да, якщо ви будете купувати дешеві акумулятори, то це дійсно буде рік-два, не більше. Якщо брати хороший дорогий акумулятор, от ми, наприклад, беремо Bosch. Я вам кажу з відповідальністю, його хвата на 5, ну, 7 років це 100%. І це ви купили, раз заплатили, да, це не дешево, ну ви поставили. У вас нічого, ви його не дозаливаєте, не дозаряджаєте. Ви поставили і на 7 років забули. Може від'їздити 6, може 8, ну в середньому 7 років. От там і рахуйте. Колись Льоню Бобошка дивився, він все там жалувався. Ой, ой, леле, рік акумулятор. Та не леле, просто ви ж його купили там за 3 копійки. Ви ж розумієте, це, що ви купуєте. А вам хто продає, вони ж так і тут. Раз вони користуються попитом, ніхто хороше не завозить. А в кінцевому результаті ви маєте головну боль, кучу втрачаєте часу, вічно його туди-сюди тягаєте, міняєте, купуєте, їздите і толку нема ніякого. Купили раз одне нормальне, знаєте ж, як стяглися, поставили бошовський. Я вам з відповідальності кажу, на 7 років вам його хватить, не заглядаючи. Ну, зараз підійду, покажу насос до 170, про яку подкачку йшла мова.
Заходимо. І ось наш 170-й. Я вам обіцяв все розказати, показати. До речі, шабля наша стоїть. Жаточка доволі непогана, нам сподобалась, як я вже говорив. Дуже, знаєте, сьогодні день реклами нормальних людей. Як мені її не показати? Дуже вона з протяжним валом, дуже в неї класний ліфтер. Зараз, до речі, підійду, вам покажу. Це їхня жатка. То ще жатка, тележка. Оце в них повністю ми брали. Доволі непогано, що бачите, спереді стоять два отак колеса, а не отак два рядом. Їхати взагалі по ґрунтовій ними незручно. Да, вона дешевша. Ось дивіться, які в них ліфтера. Оце являється сама класна штука. Спочатку ми забракували, ну, як показала практика, отут не б'ється грінка, нема цього острого угла. Оце плавненько все, бачите, який з нержавійки. 12 рядків ми замовили на 14. Уже з виробником зв'язались. Ну, каже, дуже велика очередь на них. Ну, для нас вроді очередь пише. До сезону жатка в нас буде. Це ми беремо на 580-й. Так, по насосу. Хто там дуже, ми ж не той, але цей номер ми пробивали, вроді би це оригінальна подкачка. Я не ставлю чоловіку ніяк. Ми позателефонували, що вона потекла отут. Перебрали там колечка, ТС. Ну, 2 дня він заводився отлично, на третій день отут почало, відкриваємо, іде пена отут з-під цього. Ну, вся проблема була у подкачці. Щось тут підробили, зробили, ну, не дуже нам подобається. Хоча сказали по номеру, що це оригінальна. Є номер десь отут, не знаю, буде вам видно номер. Сказали, що це оригінальний Bosch, до речі, напишіть. Ну, бува, бачите, з оригінальним проблеми. Заказали оцей сам солдатик, попробуємо поміняти, самостійно вирішити проблему. Ні, будемо ще Жені набирати і вирішувати. Ну, подкачка хоч і нова, ну, не дуже якісно працює. А по налаштуванню насоса, форсунок, вони нам нічого не робили. Налаштували сам насос, поміняли цю резинову групу на ньому, де що підтікало, отрегулювали форсунки, розпилювачі перед тим ми міняли. І все, в принципі. Зараз робить отлично. Тракторець шепче. І оця ж турбіна, за яку йшла мова, за яку нас обзивали дебілами, що, ну, тобі ж мене обзивали, нікого з нас. Хай так, поставили турбіну з ремонту. Отак, як нажимаєш, отак патрубок і залишається. Він навіть не розпрямляється. Вообще, поставили назад свою, та, що стояла. Глянули тут зазори, і там, що нам відреставрували, вообще, тут зазори мінімальні, там зазори більші. Дзвоним, кажемо, Перед тим, як писати погані слова, ви б краще написали, що ви так її зробили, що вона не працює. Ну, в чоловіка нічого не знайшлося краще, як просто ой, поступити так. Ну, це ж таке діло. Як і було написано в коментарях, я не називав його ні телефон, не показував ні його фотографію. Знаєте, кому-то робити там зле. Правильніше б, звісно, нам було всім ділитися цією інформацією. Ну, як кажуть, Бог йому суддя тому тій людині. Хоча рекомендували його як грамотну, толкову людину, а по факту, ну, получилось як получилось. Опять же скажу, пришліть, я ще раз подивлюсь. Якщо людина з першого разу не зробила, що їй туди ще другий раз слати? Звісно, я зв'язався з людьми, мені зразу сказали, вам не поміняли крильчатки, там здорові зазори, працювати вона не буде. Надо, яка б у вас там турбіна не було, підбирається крильчатка, підтачується, підганяється, на определеному там станку недешевому балансується, ставиться, провіряється на станку, тоді вона буде працювати. Тут же цього нічого нема, ви такі сякі і все. Я зробив, да, вони піскоструїли, втулочку поміняли, люфт там убрали і все, і будь здоров. А що вона як не працює, так і не працює. Ті, хто толковий, я всім розказав, показав, телефонами поділився. А ту людину не хочу й згадувати і, як то кажуть, Бог йому всім суддя. У нас як мало фермерів, ну я ж скажу, це такий ще час. Як там крути, верти, знаєте, мало спеціалістів, хтось може і хоче зробити хороше, але не в кожного є можливість. Не в кожного є можливість наняти нормальних професійних спеціалістів, які б могли втілити те все задумане господарем, який би там чи ремонтував турбіни, чи робив би ту саму паливну, чи реставрував би ті шнеки, чи робив би ту саму гідростатику, чи робив би отакі прекрасні жатки, шабля для соняшника. Це все ж, звісно, як би навіть я не хотів, все залежить від людей. З людьми зараз туго, з людьми туго і на фермерському господарстві, з людьми туго та кругом на всіх производствах, ви розумієте, в Україні війна, і тут, чесно, нічого не поробиш. Так що дякую всім за перегляд. Наговорив, розказав, ну все рівно, знаєте, ніколи в своїх відео не жалівся, не розказав, кажуть, у вас так класно, у вас все так виходить. Ще раз хочу сказати, не все у нас класно. Просто я вам показую так, що вроді би все хорошо, посіяли, зібрали, класно продали і все всім подобається. Ну, воно, звісно, не так. Є ці всі нюанси. Ну, ось, бачите, в одному з відео поділився, трошки продовжив в другому. Так, для вам, для інформації, для общого розвитку, що таке фермерське господарство, для нашої молодіжі. Я знаю, багато і діточок з таких маленьких дивиться, мені кажуть, мами навіть дзвонять, що хотіли б з вами зустрітися, там, поговорити. Ну, в принципі, зараз, знаєте, можливо, якщо цей канал комусь із дітей буде Корисний, хтось вибере цю професію фермера, хтось там возьме бабушкин, дідушкин пай, почне займатися, розширятися. Я думаю, в цьому нічого поганого нема. Подивившись на Луценка, як він господарює, може, якийсь возьме якісь напрацювання мої. Мені вже буде, значить, моє життя прожито недаром, я так скажу. Не знаю, це все вам нагородив, так що дякую. Не забувайте нам вподобаєчку, підписуйтесь. Юля тут прибирає. Покажу, Юль, привіт.
Доброго дня.
Можна вас знімати?
Ну, конечно, можна. Работаю.
Це у нас такий вже, бачите, порядочок в нашому доміку. До Юлі звернулися, щоб вона навела нам порядок. Це у нас тут генеральна уборка, да?
Ну да, це ще не кінцевий результат, я тут складала.
Ну вже другий день, да, Юль?
Да, другий день. Ну, потолок багато времени. Потолок, жалюзі, воно багато времени займає. Лестниці ж не було, мені то принесли лестницю, ну вона не годиться. Я на столі, оце я вчора цілий день двигала на столі.
Ну, зате. Ну, його так і треба.
Ну, генеральна ж вона ж должна бути генеральна, за 5 минут її не зробиш, поэтому я там я ще не прибирала.
Бо з кожним разом воно все. Ну да. Холодильник уже ще нічого, я ж просто людям покажу, як нас тут хто не бачив.
Ні, ще не дійшла. Ще не дійшла. Сьогодні я почала оце все повимивала, ж там ж пиль всередині, стекла понамивала. Отут же все поскладала.
Холодильник ще не доходило. А.
Холодильник тільки зверху всередині. Зараз я домиваю там, чайник якраз випідячий. Холодильник, в принципі, чистенький, я його запшикаю, протру, він чистий. Ну, він в ідеальному состоянии. Я взяла спеціальне средство.
Ну да, і такий буде кімната відпочинку.
Думаю, мабуть, надо буде.
Так, дякуємо.
То приходьте, коли вже буде все, коли буде вже красиво.
Чисто. Та я ж, бач, так мимоходом зайшов, думаю, покажу. Хотіли самі прибрати, але все-таки вирішили звернутися до професіоналів, тому що, я думаю, хлопці так би не вимили. Ну. Так, приступили ми до віяння сої. Соя Піонер серії А. Отака йде на віялку. Ну, соя, бачите, така поганенька, дрібненька, щупленька по цьому році. Оце в нас йдуть відходи. Оце йде соя, яку ми відбираємо на посів. Ну, це лучше, що ми можемо.
Десь відбираємо, сюди йде 60%, от сюди йде відсотків 40. Ми її взяли 11 тонн. Ну, думаю, десь тонни 4-5 навіємо на посів. Гектар тонни посів. Достали сівалки. Зараз передивимося. Соя готова на посів. Ну, в принципі, воно тут все нормально. Так. Глянемо, помажемо. Може, втулочки замінимо.